Давненько це було. То були часи, коли ще на Буковині не було гір. Жили тоді люди простіше, і все було файно. В одному гарному місці був цілющий колодязь. Якщо з нього вип'єш, то одразу ж набираєшся сил і молодшаєш років на десять. Та що там говорити, вся територія та була магічною. Гуцули були переконані, що сила та витікає з самого центру землі. В той час жив один правитель, царство своє наслідував він в далеких землях. Подейкують, був він мольфаром, всяке нехороше про нього говорили, і справді, людиною він був мерзенною, проте мав чимало сили і влади. Звали його Йордакій. Почав він чухати потилицю і думати: все я маю, володію силами, однак старію і морщуся, як той сухий гриб. Треба щось робити. Зачув він про казкові землі Буковини і вирішив їх захопити. Багатством та нечистою силою він заволодів цими прекрасними землями. На місці колодязя підняв він чудернацький замок, чого там тільки не було, але йому цього було мало. Щодня Йордакій впивався цілющою водою та молодшав на очах. Віднайшов він в собі й нові сили. Відтак однією думкою створював з каміння різноманітні фігури. Люди не розуміли, що відбувається. З однієї сторони не було нічого поганого в новому правителеві, але з часом вони помітили неприємні зміни. То трава пожовкла навесні, то дерева перестали плодоносити, врожаї погіршилися, худоба ж не могла напастися, все потихеньку чахло. А тим часом Йордакій надумав женитися. Приглянулася йому Марічка, однак місцева красуня вже була закохана в Іванка, та й шлюб з царем її не надто тішив. Зажурилася дівчина і почала радитися з Іванком, що робити. Засумував парубок, але виду не подав, і пообіцяв коханій щось придумати. Пішов Іван в поле, зв'язав сніп з соломи, кинув його на перехресті доріг і як почне палюгою лупцювати. Кожен перехожий питає у парубка: «Іване, що ти робиш?» «Та от, дідька лупцює», відповідає Іванко. Та так лупцював він те опудало, що аж самого дідька взлостило. Підстеріг він парубка, зловив та й питає: «Слухай, чоловіче, що ти таке робиш? Тебе викликаю, хочу я у тебе попросити допомоги, бо Йордакій кохану хоче забрати». Почухав дідько потилицю та й каже: «Гай добре, поможу тобі. Збирайся, поїхали до замку правителя». Клацнув він пальцями, тут тобі і свита, і карета, і прекрасні одежі на парубку. Сіли та й їдуть. Дивися, парубче, от ти зараз їдеш змагатися з царем, хто з вас кращий каменяр, тільки подумай і класни пальцями, а я вже тобі допоможу, пояснює нечестивий. Задзвеніли дзвони в замку, вмить доповіли Йордакію, що Іван викликає його на змагання з каменярства. Зрадів правитель такій звісті, пішов ту свиту зустрічати. Відвів Йордакій Івана у велику залу та й стали змагатися. Суддею був дідько, що прикинувся радником правителя.
Клацне пальцями Іван, сова з каменю, махне рукою Йордакій, цілий кам'яний дракон. Задумає парубок кам'яну черепаху, а цар тут створює цілу акулу. Підсуджує нечестивий Івану, а Йордакій нервує, що не вдається того перемогти. Посилає дідько думку парубку, що треба щось робити, бо правитель той одержимий злими духами, і їм з ними не тягатися. Звертається Іван до Йордакія і каже: «Ти дійсно могутній, і я признаю тебе кращим каменярем, якщо ти зараз тут піднімеш каміння великих масштабів, бо це все дрібниці». Йордакій загордився та й вирішив перевершити себе. Вийшли вони із зали на балкон замку, простяг він руки і як почав створювати всілякі каміння. Але тут сталася несподіванка. Переоцінив свої можливості Йордакій, розверзлася земля, і на тому місці піднялася гора небаченої краси, струнка та вкрита пишними лісами. Зруйнувала вона той замок, проте до сих пір там можна зустріти кам'яні уламки тих звірів. Пізніше гору нарекли Стіжок, а її вершина і досі захоплює дух і відновлює сили. Марічка з Іваном знайшли своє щастя, а Йордакія заточило в печеру, і його дух і нині там. Все це в минулому, але подейкують, що вершина гори до цих пір має магічну і цілющу силу, а на місці, де заточений Йордакій, стрілка компасу безупинно коливається.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.